90 тонн емаль-кабелів у місяць. Завод, який виготовляє мідну та алюмінієву продукцію, працює у Рівному. До того ж є частково релокованим з Донеччини. Свою продукцію постачає як за кордон, так і на внутрішній ринок. У планах вдвічі збільшити виготовлення власної продукції та розширити робочі місця. Більше далі у сюжеті.
На зараз ми виготовляємо порядка 60 тонн круглих емаль-проводів і 30 тонн прямоугольних емаль-проводів. Це мідь, це алюміній.
Окрім виготовлення кабелів, завод переробляє і вторсировину, зокрема відходи міді. Свою продукцію підприємство продає як за кордон, так і на український ринок.
Наші клієнти – це компанії енергозабезпечення, це компанії ДТЕК, це компанія Метінвест, Укрзалізниця, компанії, які виробляють трансформатори, військові компанії, це Київський бронетанковий завод, КБ «Луч», вот, а також муніципалітети і обленерго.
Основну сировину для виробництва своєї продукції підприємство купує в Україні, а от допоміжну доводиться везти із-за кордону. До процесу залучають і суміжні галузі – від логістики до споживачів та постачальників. Нині на заводі працює 87 людей.
У нас працює три цеха, два вертикальних емаль-агрегати, два горизонтальних емаль-агрегати, дві лінії по намотці скловолокна і плівки. І також у нас є конформер, так називаємо, це екструзіонна машина. Екструзіонна машина і два грубоволочильні стани: один на алюміній, один на мідь.
Це підприємство є частково релоковане з Донеччини. Рівненський та Донецький завод планували співпрацювати ще 2 роки тому. Повномасштабне вторгнення пришвидшило процес злиття підприємств.
Домовленість про злиття двох компаній було у 2021 році, але під час широкомасштабного вторгнення основний менеджмент був релокований з Костянтинівки Донецької області.
У планах підприємства розширення майже вдвічі, як виготовленої продукції, так і робочих місць. Для цього там користуватимуться державними програмами кредитування та залучатимуть грантові кошти. Ольга Данілюк, новини Рівного.